Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я готую сливи, які будуть з шоколадом, з какао, з ваніллю і з цукром. Все це я переварю, і в мене вийде дуже смачне варення. Цей рецепт я піддивилася в інтернеті, спробувала і мені сподобався, тому ділюся із вами. І так, сливи чотири кілограма я перекручу на м'ясорубку, засиплю одним кілограмом цукру і поставлю на плиту. У перекручені сливи я всипаю один кілограм цукру, перемішую його добре і ставлю на одну годину, щоб кипіло одну годину. Так. Через годину кипіння я додаю какао, просіжу його, на ситочку просію, щоб не було комочків. Так. О. Тепер додаю шоколад і додаю ванілін. Все перемішую і даю покипіти ще п'ять хвилиночок. І так, в мене вийшло п'ять баночок. Баночки я взяла нестандартні. Тут і по сімсот грам, по шістсот грамів є, ось сімсот двадцять, але повинно получитися шість-сім півлітрових баночок з такої порції, як я зробила. Варення дуже-дуже смачне, там відчувається і шоколад, і какао, і ваніль, слива, така кислинка сливи, ну неймовірна смакота, воно дуже гарне, густе, хорошо намащується на хліб. Ну, для вашої родини це буде дуже зимою великий сюрприз. Всім приємного апетиту, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо у вас є якісь рецепти, якими ви можете поділитися, як закривати сливи, діліться, мені буде дуже приємно.